У Кам'янці Ізюмської громади немає жодної вцілілої хати і замінований майже кожен квадратний метр. Населений пункт пережив окупацію та страшні бої. Місцеві мешканці роз'їжджалися в різні куточки світу, але з часом почали повертатися до рідного села. У липні після розмінування енергетики взялися за відновлення електропостачання, яке зникло кілька років тому з приходом російських окупантів.
Ой, та страшне, я тут не знала. Я як зайшла, так сльози й полилися в мене.
Мешканка Кам'янки пані Наталія на початку повномасштабного вторгнення виїхала до Румунії, проте довго там перебувати не захотіла, бо сумувала за домом.
Вернулися. Як почули, що Ізюм освободили, так зразу і в мене ж мороз дивиться. Ми так переживали. Ой.
Зараз жінка живе у літній кухні. Каже, зі світлом буде набагато легше. Єдина проблема – опалення, адже газу в селі немає. Та Наталія не опускає руки і майбутні холоди її не лякають. Головне, зазначає жінка, що вона вдома. До повномасштабного вторгнення у Кам'янці жило понад 600 родин. На сьогодні повернулося близько 70. Проте не всі з цих людей живуть у населеному пункті постійно, адже село зруйноване вщент. Тут немає жодної вцілілої хати. Також немає ні магазинів, ні аптек. Але найбільша небезпека тут – міни. Відступаючи, росіяни закидали населений пункт касетними боєприпасами, тож і досі тут заміноване майже кожне подвір'я.
У сусідки упала ціла касета з пелюстками і не зірвалася. Ну, вона визвала тоді ж, теж приїхали вони, і саперів вони приїхали і підірвали. Гухнуло хорошо.
Аби заживити Кам'янку, в якій світла не було понад 2 роки, енергетикам довелося з нуля будувати лінії електропередачі, опори та трансформатори.
Ну, найбільша складність була почати цю роботу виконання, тому що обсяг руйнувань частини району Ізюмського настільки був значний, що навіть ну, спочатку не було зрозуміло, чи доцільно взагалі щось відновлювати в тому краї, чи ну, без сліз не можна було на це глянути. Замінування одне з найбільших, якщо і по-різному. Кам'янка майже вся усипана пелюстками цими дистанційними. Дуже багато людей, ну, зараз там рідше, рідше, але нещодавно тільки був випадок, що місцеві хтось в п'ять підривались. От. Ну, а на початку там щодня майже хтось щось знаходив, підривались. Дуже багато.
Працювати енергетикам доводилося в рекордну спеку. Це дещо ускладнювало роботу. Також у селі встановлена чітка межа, за яку виходити не можна, бо там все всипано мінами. Проте підлаштуватися вдалося й під такі умови. Найголовніше, кажуть фахівці, забезпечити людей світлом.
Важко, важко. Температура в тіні досягає Плюс 40, сховатися негде, тільки під бригадними автомобілями, і важко. Ну, ми стараємось про це не думати. Ми виконуємо вказівки саперів, що за межі не виходити.
Місцеві мешканці впевнені, що після того, як у населеному пункті з'явиться світло, Кам'янка швидше почне відновлюватися, адже тепер до рідного села повернеться ще більше людей.